Оренда перукарень, салонів краси та ательє майже задарма. За документами приміщення, які перебувають у комунальній власності, здають в оренду за низьку плату. От тільки послуги, які там мають надавати, насправді не існують. Як працюють перукарні привиди та кому вигідна така оренда – далі у сюжеті.
Близько 2 тижнів тому у Сумах проходив аукціон продажу нежитлових приміщень комунальної власності. Під час торгів розгорівся скандал. Один із лотів, приміщення на Герасима Кондратьєва 143, загальною площею майже 82 квадратні метри, хотіли продати за 6 тисяч доларів, що, на думку активістів, занадто мало. Мовляв, таким чином міський бюджет міг просто втратити гроші від продажу. Але згодом на торги привезли ухвалу Зарічного суду, яка забороняє продаж.
Було прийнято рішення зняти лот номер 3 з торгів. Це нежитлове приміщення 80, площею 81,8 метри квадратних за адресою міста Суми, вулиця Герасима Кондратьєва, будинок 143.
Правозахисник Олександр Соколов взявся перевірити, як використовується нежитлове приміщення, яке намагалися продати на аукціоні. За документами зараз його передали в оренду. За один квадратний метр орендар сплачує лише 10 гривень на місяць. Тобто щомісяця у бюджет міста надходить всього 800 гривень.
Двери закрыты, но согласно документов, которые у меня есть, там якобы шьют и ремонтируют одежду. Но, как вы увидите, ничего там не происходит, помещение просто пустует. Это такая схема, способ застолбить за собой помещение и потом, когда будет возможность, его резко или выкупить через аукцион, или же приватизировать.
Ми намагалися зв'язатися із орендаркою псевдоательє, однак жінка на дзвінок не відповіла. До того ж, це не єдине приміщення, яке їй вдається орендувати за такі незначні для бізнесменів гроші. За цими дверима має бути перукарня. Ще одне нежитлове приміщення на Покровській 25, яке віддали в оренду за схожою схемою. Ціна за оренду квадратного метра 13 гривень. А це ще одне приміщення у комунальній власності у центрі Сум – 158 квадратів.
Рыночная стоимость этого помещения может составлять от 200 до 300 тысяч долларов. И кто-то им пользуется просто так. Якобы нет денег на лампочки, на дороги. Вот эти деньги.
Активісти певні, замість того, щоб ефективно та з користю для міста використовувати комунальне майно, бюджет втрачає чималі кошти. Хто це покриває та кому вигідні такі схеми, активісти ще обіцяють розібратися. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.